Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мирного, спокійного дня вам. Мене звати Інна. Сьогодні у нас велике переселення. Забираємо одних нутрій в літню клітку велику, от, а сюди будемо переселяти малечу. Чоловік добре все повишкрябував, тут повигрібав. Я побілила стіни, якраз зараз вапно підсихає. Ну і ще треба зробити тут дезінфекцію. Будемо використовувати ось цей препарат Йодоклін. Подивіться, бачите, використовується для дезінфекції свинарників, пташників, корівників, хлівів, кліток і вольєрів. От, бачите, навіть, до речі, можна обробляти рани і пошкодження шкіри тварин. Так. От, і гляньте, яке тут гарне і легке застосування. Рівномірне посипання поверхні об'єкту, що дезінфікується. От так ми зараз зробимо. О, подивіться, бачите, ось такий порошок, схожий на що він схожий? На цемент чи на що, чи на сухе вапно. Ось так. І тепер просипаю. Отакого. Так. О, запах такий стоїть, знаєте, ну, йодом пахне. Пахне йодом. Так, добре. Зараз воно трошечки попідсихає, вапно підсохне. Візьмемо сюди наших маленьких нутрій з мамами. От. І ще хочу уточнити, бачите, що засіб безпечний для людей і для тварин. Застосовується як в порожніх приміщеннях, так і в присутності тварин. Тобто, гляньте, тут так само написано, що обробку треба робити кожного тижня. От якраз щосуботи чоловік вдома, в нього вихідний, він вичищає тут, тому що я тут не дам ради, бо вони мені просто повтікають нутрії. От. І коли чоловік вичищає, я тут стою з патиком, пильную, щоб нутрії не втекли. І якраз під час кожного прибирання будемо проводити одразу дезінфекцію. Старших нутрій ми перевели сюди. Ну як старших? Тут є в нас самочки і молодняк, більший молодняк. От, одразу поділили їх окремо. Ось в цій клітці у нас хлопчики, самці молоденькі. Подивіться, зі всього, з двох виводків тут тільки три самці. Зараз покажу вам їх ближче. От. Ось вони. Отак, от, отакі. Клітка велика. Куди? Куди? <laughs> Куди тікаєш? Клітка велика, місця багато. Так, зараз ще їм воду поставлю, зараз їм ще миски з водою. Тільки треба закривати, бо такі вже вони цікаві, так же вони хочуть вилізти. От. Так. Бачите, зразу кури Тут також поживу знаходять, бо дно в клітках сітчасте і частина корму випадає через сітку. От, подивіться. І ось тут у нас самки, от, одна, друга. І оце їхня малеча. Тут вже самочки маленькі, молоденькі, тут вже дівчатка. В одній клітці хлопчики, самці молоденькі, і отут молоденькі нутрії. От. Вони наразі всі разом, Через деякий час ще оцих самок ми пустимо до самця. Зараз покажемо ще вам, покажу вам ще нашого самця. Так, о, <laughs> водичку треба зараз їм поставити. Зараз поставлю. О, вже хоче митися, води нема. Зараз принесу водичку їм. Так, а самця ми залишили ось тут. Він у нас спочатку жив отам в вольєрі, а тепер звільнилася оця клітка. Отут, де були найменші нутрії, бачите, отака довга клітка. І сюди ми взяли самця. От, ось він, наш хлопчик. Зараз покажу вам ближче його. О, ось він. Ну, тут так для нього одного місця досить таки багато. Ну, а ще пізніше до нього підселимо дівчаток. О. До речі, оці менші клітки, куди ми переселяємо нутрії, чоловік вже також продезінфікував. Я не встигла просто зняти, він обризкав, тому що роботи багато. От, і я просто не встигла зробити відео, як чоловік обризкує клітки. Оцей, бачите, препарат ще один, йодерин. Шановні мої глядачі, препарат, який я вам сьогодні показую, мені для тестування переслала компанія ЗВК «Село». Так, от гляньте, профілактична дезінфекція, настил, інструменти, годівниці, поїлки, транзитні ванни, навіть кінцівки тварин можна дезінфікувати. Тобто препарат повністю безпечний для тварин і птахів. О, дивіться, наша малеча вже тут, бачите? Вже переселили, обживаються, обнюхуються. Ну, правда, не всі обнюхуються. Оті там збилися в купку в куточку. Ну, приміщення для них нове, вони ще не знають території, але нічого. Вони дуже швидко звикнуть. Бачите, оті вже моркву гризуть. Так, тут маємо трьох самочок і два виводки. Дві самочки привели малих. Годуємо вареною бараболькою, яблучка, морква, буряк кормовий.
О, тут територія велика, тут їм є де побігати. А та клітка, де вони в нас були цілу зиму, то таке для них вже замаленька, бо вони вже підростають. Добре, що вже зараз йде таке гарне тепло, то ми вже їх змогли переселити. Більших забрали на двір, а малечу взяли сюди. Так, добре, на сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до нас в гості на канал Моє подвір'я. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і хай ваша господарка вам гарно ведеться, хай все у вас буде добре.